А знаєте, я тут слухав музички і натрапив на одну круту музичку. Страва корона на увесь верхній світ. Усе матуся кличе всіх на обід. Пізнаєте? Ла-ла-ла-ла-па, кур-кур, курчатко. Цю пісеньку з Майнкрафту, фільму. Тут ще продовження є. Спробуємо її усю прослухати. Це класний момент, мені подобається цей. І це дуже далеко чутно. І слухайте. Зараз уже скоро закінчиться. Крута. Ось така пісенька. Остання була якась трохи дивна, як там хтось бив ось ці всі жителі.